Мене дуже часто питають, чи можна використовувати віск для депіляції для виготовлення окопних свічок. І в цьому відео ми з вами з цим розберемось. І якщо все буде добре, то ми з вами навіть зробимо окопну свічку. І навіть подивимось, як вона горить. Тож підписуйся, став вподобайчика і погнали! Ми залили дві окопні свічки виключно депіляційним воском. На відміну від звичайного, в розплавленому стані він більш в'язкий. Я переймався, чи буде він взагалі протікати крізь картон. Але він протік, застиг, і саме час з'ясувати, чи буде він горіти. Тож, як ви бачите, віск для депіляції горить, гріє, але, як на мене, коптить більше, ніж звичайний парафін. Тому будемо експериментувати далі, змішувати його зі звичайним воском. Дякую магазину апаратної косметології за наданий матеріал і разом гріємо до перемоги.